Так, добрий вечір, ми з України. Сідаємо. Люба зручна поза. Так. Піднімаємо ручки вдих. Дев'ять разів дихаємо вдих. Один вдих. Два вдих. Видих. Три. Вдих. Видих. Чотири. Ще п'ять разів вдих. Видих. П'ять вдих. Один. Шість. І ще один раз вдих. І видих. Сім. Увага, вдих. Видих. Котик. Вдих. Видих. Один. Вдих. Котик вигибається. Видих. Два. Ще один раз вдих. Видих. Три. Увага, собачка, вдих. Видих. Вдих. Видих. Раз вдих. Видих. Два. Вдих. Видих. Три. Ще два рази вдих. Видих. Чотири. Ще один раз вдих. І видих. П'ять. Увага, права нога посередині, ліва вверх іде вдих. Видих. Туй п'ять вдих. Видих. Один вдих. Видих. Два вдих. Видих. Три вдих. Вища нога. Обидві ноги прямі. Видих. Чотири. Ще один раз вдих. Видих. П'ять. Увага, міняємо ноги місцями. Ліва посередині, права вверх. Вдих. Видих. Дихаємо вдих. Видих. Один вдих. Видих. Два вдих. Видих. Три вдих.
Видих, чотири, вдих.
А.
І ще один раз, гарно стараємося. І видих, п'ять.
О.
Увага, вдих. Видих, котик, вдих. Видих, вигибаємося. Ще два рази вдих. Видих. Маківка вперед, вдих. І видих. Лягаємо на животик, вдих. Видих. Ножки прямі, п'яточки разом, вдих. Ручки піднімаємо. Видих. Той вдих. Видих.
О.
Один вдих. Вище е, видих, два. Вище груди вдих. Видих, три.
О.
Ще три рази вдих. Вище груди. Видих, чотири. Стараємося лопатки звести разом, вдих.
О.
Видих, п'ять. Ще один раз вдих. Видих, шість.
О.
Молодці. Тепер чіпляємося з внутрішньої сторони.
О.
З внутрішньої сторони. Дивися.
Мгм.
Ні, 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 руки не вивертай так, руки. Отак дивись, як. Ні, обніми мене. О! І тепер руки отак дотягуй, як у обнімашках.
Ага, як?
Отак же само руки.
<laughs>
О! Ні, і не, ви, не викручуй, отак.
Отак?
Ні, з внутрішньої сторони.
Отак.
Ні, дивись, як в мене. О, отак, молодець.
О, Боже.
Дихаємо вдих.
О.
Видих, голова вверх, вдих. Видих, один вдих.
О.
Видих, два, ще вдих.
О.
Видих, три. Голова вниз, вдих.
О.
Видих, один вдих. Видих, два, ще один раз вдих.
О.
І видих, три.
О.
Опускаємося вдих. Віджимається, видих. Стрибаємо ногами до рук, вдих. Видих. Вдих. Какасана.
Ага.
Видих.
Моя любима.
Дихаємо, вдих. Видих. Один. Маківка вверх, плечі вниз. Широко колінка, вдих. Видих. Чотири, вдих. Видих. П'ять, вдих.
О.
Видих. Шість, вдих.
О.
Видих. Сім. Гарно стогнемо.
О.
Піднімаємося. Кожний пальчик вростає в підлогу. Робимо поличку з пальчиків і поличку з ручок. Вага тіла переходить на голову в голову і піднімаємо спочатку одну ногу, тримаємо рівновагу, потім другу. Дихаємо вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість. Стогни, вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Гарно стогнемо, молодець, вдих.
О.
І видих, вдих. Молодці, підіймаємося, вдих. Видих.
О.
Хто там у нас страдає більше всіх?
О.
Хто там у нас страдалиця? Увага! Стаємо, зараз будемо скидувати страдання всі наші.
О.
Страждання будемо скидувати, а то хтось у нас страждає дуже багато вдих. Ха! Вдих. Ха! Вдих. Ва! Вдих. Ва! Вдих. Ха! Вдих. Ха! Ще три рази вдих. О! Вдих. Ха! Вдих. Молодці. Увага, широкий кут. І руки якомога далі за ногами, ноги прямі, дихаємо вдих. Видих. Тут вдих.
О.
Видих. Один вдих.
О.
Видих. Два вдих.
О.
Видих. Три вдих. Видих. Чотири. Ще один раз вдих.
О.
Руки якомога далі за ногами.
О.
Видих. П'ять. Підіймаємося, робимо бакасану чи тітіпхасану, у кого що виходить. І страждаємо, як то кажуть, далі.
Це. Це.
Е, Бакасана, е, коли е, вага тіла в голову.
Ага.
А це тітібхасана. В тебе теж вона має вийти.
Ага, стата, вже.
Дихаємо вдих. Видих. Дуй, дихаємо вдих. Видих. Один вдих. Видих. Два вдих. Видих. Шість. Гарно стогнемо вдих. Видих.
О.
Сім вдих. Видих.
О.
Вісім вдих.
О.
Видих. Дев'ять. Ще три рази вдих. Видих. Десять вдих.
О.
Молодець, Ю- ой, Ольчик.
О.
Видих, два. Ще вдих, один раз вдих. І видих.
А.
Увага, павучок.
О.
Колінка над локтиками. Ручки е, в підлогу. Тягнемо голову в підлогу, теж дихаємо вдих.
О.
Видих, той дих.
О.
Видих, один дих.
О.
Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих.
О.
І видих, шість.
О.
Увага. Вдих, широко коліна. Гамукасана. Видих. Увага, вдих. Та рука, яка зверху, та й нога зверху. Видих. Дихаємо вдих.
О.
Видих. Один дих. Видих.
О.
Два вдих. Видих.
О.
Три. Ще, ще два рази вдих.
О.
Видих. Чотири. Ще один раз вдих. І видих. П'ять.
О.
Увага, відпускаємо вдих. Видих. Та ж сама нога, яка зверху, та ж і залишається зверху. Колінка, щиколотка, щиколотка, колінка. Угу. Увага.
Вдих. Лягаємо. Видих. Тут дихаємо вдих. Видих. Один дих.
О.
Видих. Два вдих. Видих. Три, ще два рази вдих.
О.
Видих. Чотири. Ще один раз вдих.
О.
І видих. П'ять.
О.
Маківка до себе, від себе вдих.
О.
Видих. Колінка широко вдих. Друга нога зверху. Видих. Увага, вдих. Видих. Дихаємо вдих. Видих. Стараємося по максимуму вдих.
О.
Видих, один дих. Видих, два вдих.
О.
Видих.
О.
Три, ще два щасливих рази вдих. Видих.
О.
Чотири, ще один раз вдих. І видих.
О.
П'ять. Вдих. Видих. Руки в підлогу. І колінка, щиколотка, щиколотка, колінка. Та ж сама нога.
Мгм.
Дихаємо вдих. Видих. Складка вдих. Видих. Тут дихаємо. Вдих. Видих.
О.
Один вдих. Видих. Два вдих.
О.
Видих. Три вдих. Видих.
О.
Чотири. Ще один щасливий раз вдих. І видих. П'ять.
О.
Увага. Широко.
О.
Вдих.
Ого.
Видих. Вдих. Видих. Один вдих. Видих. Два. Носочки на себе дивимося в одну крапку перед собою. Вдих. Видих. Три. Ще три щасливих рази вдих. Видих. Чотири. Вдих. Видих. П'ять. Ще один щасливий раз вдих. Стогни, Ольця, не забувай. Видих.
О.
Шість.
Боюсь.
Молодці, вдих. Видих. Увага, риба з піднятими руками та ногами. Чіпляємося за стегна, вдих. Видих.
О.
Увага, вдих. Видих. Дихаємо той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість, ще три вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Перевернутий широкий кут. Опираємося. Дивіться, у нас широкий кут і голова якомога вище. Іде вдих. Видих. Тут дихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Вище голова. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага. Сідаємо біля ног, вдих. Лягаємо. Видих. Плужок. Ноги якомога далі за руками, вдих. Видих. Видихаємо вдих. Видих. Дихаємо вдих. Видих. Один вдих. Видих. Два вдих. Видих. Три. Основна вага тіла на плечах, вдих. Видих. Чотири вдих. Видих. П'ять вдих. Видих. Шість вдих. Видих. Сім вдих. Видих. Вісім. Ноги прямі. Вдих. І видих. Дев'ять. Опускаємося вдих. Видих. Підіймаємося вдих. Видих. Ще трошки, зайчики, ще широкий кут і складка, і все. Так що не мучайтеся так сильно, то стогнете, як ніби не знаю.
Як би не стогнати вже.
Страдаліця міра.
То ми в боль стогнемо, ми стараємося.
В боль стогнете, ну добре, якщо стараєтесь, то добре. Увага, вдих. Видих. Дихаємо вдих.
О.
Видих, один вдих. Видих, два вдих.
О.
Видих, три.
А.
Носочки на себе, вдих. Видих, чотири вдих.
О.
Видих, п'ять, вдих. Видих, шість, вдих. Видих, сім, вдих. Ще один, два рази. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Маківка до себе вдих. Маківка від себе видих. Вже ще трошки, дівчата. Увага, піднімаємося, вдих. Видих, носочки разом, вдих. І ручки йдуть якомога далі за носочками. Видих. Дихаємо. Шия розслаблена, вдих. Видих, один дих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість. М'яко підіймаємося, вдих. Видих, вдих. Плієшечка. Видих. Вдих. І видих. Молодці. Гарна йога. Зараз будемо ще дихати.
О.